Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами.
А давайте разом привітаємось, повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі діточки. Малят, на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про здоров'я як найбільшу цінність в житті кожної людини. Я вам відкрию один секрет. Ми можемо порівняти наше здоров'я з сонечком, у якого багато промінчиків. Промінчики живуть в кожній клітині нашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні почуття. До нас в гості завітала царівна. Вона хоче розповісти про помічників для нашого здоров'я. Щоб здоровим бути завжди, треба вживати продукти повні вітамінів. Дотримуйся режиму дня, живи по розпорядку, вмивайся, снідай, роби ранкову ти зарядку. Умиватись треба зранку добре-добре з милом, зуби чистити, купатись. Спорт – це просто клас, дружіть ви з ним завжди. Рух – це життя, і тому, склавши руки, не сиди без діла. Знає лікар все про те, як стати сильним дужим. Якщо ти не хочеш спати, можеш тихо тут лежати, щоб сон казку не злякати. Не лінуйся працювати, якщо дужим хочеш стати. Розчешися гребінцем, як тобі гарненько, одяг свій ти бережи та складай рівненько. Здорові діти – це радість та щастя батьків, щастя нашого народу та держави. Царівна пропонує пограти в гру, що корисно, а що шкідливе для здоров'я. Якщо корисно для здоров'я, то буде піднятий пальчик вгору, а якщо ні – червоний хрестик. Малята, будьте уважні. Їсти більше овочів і фруктів – це корисно для здоров'я чи ні? Подумали малята? Так, правильно, корисно. Пити багато солодкої газованої води. Ви здогадалися? Ні, не корисно. Діти, а чистити зуби? Чи корисно це для здоров'я? Так, правильно, корисно. Малята, а снідати кожного ранку – це корисно чи ні для здоров'я? Так, правильно, молодці, це корисно для нашого здоров'я. Малята, а вживати багато солодощів – це корисно чи ні?
Так, правильно, це не корисно для нашого здоров'я. Царівна дякує малятам за те, що допомогли визначити, що корисне і що шкідливе для здоров'я. Давайте подякуємо царівні за те, що ми дізнались багато цікавого про наше здоров'я. Пам'ятали ви, які є помічники нашого здоров'я? Шкідливе та що корисне для здоров'я, і як треба його берегти. Давайте скажемо царівні до побачення та знову запросимо до нас в гості. До побачення, малята!